Починаємо наше приготування глазурі для печива мадленок тим, що будемо робити темперування шоколаду. Загалом у нас є тут 100 грам. Відповідно, відсипала я 25 грам окремо і будемо зараз темперувати. Як буде виглядати наше темперування? Ми можемо оцю більшу кількість шоколаду будемо розігріти в мікрохвильовці не вище як 45 градусів. Підігрівати цей шоколад імпульсами і постійно помішуючи. Коли ми досягнемо 45 градусів, ми додамо решту шоколаду і перемішаємо до однорідності. Після цього будемо шоколад охолоджувати до 27 градусів і підігрівати до 32 градусів. Увагу, у нас з'явився новий девайс. Без термометра темперування нам буде складно зробити. Ну, практично термометр обов'язково для того потрібний, щоб визначити температуру. Пірометр для того призначений, щоб визначати температуру на відстані. Тому він швидко забезпечить нам достовірну інформацію по шоколаду. Крім того, ще потрібно перед тим, як виміряти пірометром температуру, потрібно перемішати суміш, тому що пірометр визначає температуру на поверхні. Головне, шоколад не перегріти, можна тримати 20-30 секунд на високій потужності. Перевіряємо зараз температуру нашої шоколадної маси. 40. Додавати сюди решту нашого шоколаду. Нашого шоколаду, і нам потрібно охолодити наш шоколад до 27 градусів. Підігріваємо далі в мікрохвильовці імпульсами по 20.